Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити пончиків, солодких пончиків. Зараз я замішу опару, сто п'ятдесят мілілітрів водички теплої, десь чайну ложку цукру покладу і десь двадцять грамів приблизно дріжджів. Дві ложки борошна покладу, щоб це така опара буде. Розбовтаю це все, накрию рушничком і хай постоїть десь хвилин двадцять приблизно, поки дріжджі почнуть працювати. Опара моя вже ось так гарненько підійшла. Так, тепер ще ось я додаю сто п'ятдесят грамів кефіру, три ложки олії, можна ложку горілки додати. Це для того, щоб, ем, щоб пончики не впитували в себе олію, але я цього не помітила раніше, то хочете кладіть, хочете ні. Дві ложки цукру я покладу, десь пів чайної ложки солі, неповну ложку чайну розпушувача, куряче яєчко. Я сюди відділю я білок, я покладу окремо, а жовточок сюди в тісто. З білками будемо робити глазурь. Ось іще грудочку масла, таку, може, грамів десять я покладу. Оце зараз гарненько розбовтаю і буду віяти борошно. А борошна треба нам від чотириста п'ятдесят грамів приблизно. Я завжди вказую від, бо того, що борошно буває різне. От. І все вийде. Тісто любить тишу і спокій, і гарний настрій, все буде добре. А можна ще, дівчатка, покласти ванільного цукру. І вію борошно від чотириста п'ятдесят грамів. Але я вію ж завжди поступово, замішую, щоб не забити тісто. І все вийде, все буде добре. Ось так я замішую тісто. Домішую я завжди на поверхні, бо там зручніше. Вимішую до тих пір, поки перестане липнути до рук. А якщо ви хвилюєтесь, то просто, якщо тісто вимісилось вже, вимийте руки, помажте олійкою, і все буде добре. А тісто вже вимісилося так гарно. Кладу я його відпочивати прямо тут на поверхні. Накриваю мисочкою десь на півгодинки. Ось так. Дівчатка, а яєчний білок, що ми залишили, от, ставимо в холодильник, щоб він холодненький був. А тісто вже так гарненько підійшло. Я ділю його на невеличкі такі кульки.
Ну, приблизно як куряче яєчко. Ось такі. Можна менші робити, можна більші, хто які хоче. Але бажано, щоб вони були рівної величини за розміром. Поділила я, дівчатка, тісто на маленькі кульки такі, на, на маленькі такі кусочки. Тепер я вкачую такі кульки, роблю маленькі і відкладаю, вкриваю рушничком хвилин на десять чи то на п'ятнадцять, хай відпочивають, а я тим часом зроблю глазурь. Білок з, з курячого яєчка, в холодильнику він у мене стояв. Купила я глазурь, я вже вам показувала. Продається дуже зручно, дуже дешево, десь п'ятнадцять гривень коштує. От, кладу я сюди до білка і просто-напросто збиваю. Можна цукрову пудру, хто як звик, так і збивайте. Це так, як на паску. От. Можна вінчиком колотити десь дві години <laughs> приблизно. От, збивати можна міксером. Кому як зручно. Збилося чи ні, не знаю. Я думаю, досить. А ще таке продається і шоколадна глазурь. І знов ставлю в холодильник. Тепер, дівчатка, беру я кульки, роблю ось так дірочки, як бублик. І робимо пончики, такі, як вам захочеться. Більші, менші, хто які хоче. І буду ставити розігріватися сковорідку, наливаю туди олії десь на палець, дивлячись, як... я не можу сказати точну кількість олії, бо того, що дивлячись, яка у вас сковорідка. Я на-, наливаю на палець десь, щоб пончики в мене жарились, до половини в олії були. А ось так я їх поліпила і відправляю обжарюватися. Сковорідка нагрілася. Ось так вони обжарюються, але треба постійно бовтати, щоб вони такі були з бульбашками. Ось отак, дівчатка, приблизно. Обережно. Можна вилочкою крутити по сковорідці. А ось я нажарила пончиків таких. Дуже смачні, дуже гарні, але я ще не куштувала.
Так, тепер, що я роблю далі? Можна потрусити цукровою пудрою, так як я завжди робила. Можна ще вмочити в нутеллу. Можна згущенкою помазати, можна вареною, можна взагалі хто що хоче, те й робіть. А я ж буду сьогодні в глазурі вмочати. От. Ось так. І відкладати. Тепер, дівчатка, можна потрусити посипкою, та що для пасочок. Ось так. А можна кокосовою стружкою, зараз продають такі яскраві такі посипки. От. Все для зручності. Я як сорока всього накупляла. От. Скоро будуть пасочки, будемо прикрашати якось. Але я люблю пасочки, знаєте, такі натуральні, там, де я роблю узори на них, виробляю щось, якісь гарні такі. Приблизно так. Не терпиться вже мені скуштувати. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!